Привіт! Це наш новий сайт із найсвіжішими кліпами з українського твіча. Тут ти можеш дивитися, знаходити улюблені моменти і ділитися своїми. Заходь, тестуй та залишай свої кліпи.
Так, надіваємо рукавички, як там вони роблять у мультфільмах, отак ще. І давайте сюди вашу попочку. Давайте, давайте. Давай, давай. Їдемо.
Давайте виграємо. Давайте на кутах зрізати. Давайте по-умному. Давай, давай! Давай! Блять, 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 блять.
Можете казати, люди, в яких, типу, не можна цукор, типу, юзати, мене чого не люблять, бо в мене пеніс занадто солодкий.
Кайфуй, життя одне, знімай налічку, не довіряй Приватбанку, не сідай на банку, думай про хороше, вір в Бога і люби Україну.
Так темно, послухай, хіба я даремно підпилював гради весь рік. Крізь вікна я піду непомітно, не відчуваючи, не відчуваючи, не відчуваючи ні. Та ти не пробачиш Богові жорстокість його дітей, і поїзд поїде без нас, тож я не маю інших ідей, окрім як чекати. Я сам не свій від болю, та ти не дізнаєшся ніколи. Гаразд.
Так, чат, тепер подивіться в куток. <laughs> Я вас лишаю в куточку. Пітніти будемо, так. Саме так. Не підглядуйте, як я переодягаюся. <clears throat> Оп. Я повільно знімаю трусики. Ой, шортики. <laughs> Шортики, не трусики.
Блін, а чат, сфоткайте, будь ласка.
А тепер мене треба сфоткати. А як, а як, а як, а де? О. Я прям бачу, що це реклама Джина Хендрікса, але коли ти її знімаєш, воно, ну, воно все отаке. Я в шоці.
Такі вони таких, неправда, чат, неправда. Ну які кітянки, що ви говорите? Ми стрімери нікому не потрібні з дівчат. Ну, типу, ну серйозно, ми сидимо на цих стільчиках, пердемо, як не знаю, як останні цей вотойво. Ми там одягаємося, блін, в секонді за 5 копійок і від нас пахне, тому ми ніколи не входимо на вулицю. Типу, ми, блін, це шкарпетки місяцями не міняємо. Які кітянки?
А ну почекай, треба зробити, мабуть. Та мене, звісно, а що, тебе?
Нормально.
Я ось мені. Пахне смачно, до речі. А ми ж штовхаємо далі?
Воно, дивись на. Тут, ти думаєш, надо прошло.
Якого хуя взагалі я це терплю? Ти чо, блядь?
Мар'яна Безугла дрочить член своїми величезними розпусними цицьками місто, стискаючи їх в руках. Дві колосальні висячі дійки ритмічно ковзають по налитому прутню, готовому вибухнути спермою в будь-який момент. Єби моє суче вим'я, кричить збожеволіла молодиця.
Тобі не нравиться моя фігура?
Дивись сюди нахуй.
Хто нахуй?
Тобі не нравиться моє телостроєння? Це женське тіло. Настоящее женське тіло виглядає так. Якщо ти привик дивитися тільки на порнографію, то може ти подивишся на реальну женщину?
Покажи тіло.
Реальна женщина виглядає отак.
Мужики, це ужас нахуй.
Дивись, 3D, оця штука.
Кажи алло, кажи алло, я тебе прошу.
Алло.
Нема? Я зараз тобі номер
Три.
Останній тиждень.
3 тисячі.
Субота все.
Піднімаю келих за 3 тисячі. Ух, бля.
Раз, два, три.
Ебать, ты что? Мразота, сука. Развалилась, шлендра развалилась на стуле, блядь. Я надеюсь, что видно, сука. Ну, вот так я показывать буду.
Ти на місці зачекай, спробуй відчинити двері. О, лавочка. Ні, це, блядь, це не лавочка.
Все, приземляємося, приземляємося. Ура! А почекай, це не кінець. Це не кінець. Ой, а! Ой, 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 о! Бля! Ми мерли та провалили екзамен. Та ти вже кібертрак нарішала? Це Тесла. Ти що, не бачиш? Це Тесла. Це Тесла.
Ну, що там ще? Грошей багато, це все. Та сука, йди нахуй!
What the fuck you? What the fuck you? What the fuck you? What the fuck you?
Блять, ну перед нами тіпи просто. Ай, сука! Ну як, блять?
Так я полізу зразу нагору.
Чекайте, чекайте, ми не можемо на мості разом стояти, так?
Не можна.
А можна ручку, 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 ручку? Блять.
Де дід? Де дід?
Мінус дід?
Дід.
Ось ця штучка прикольна, дуже прикольна штука ось ця. Підійди до неї.
Почула, рідний.
Чоловік і дівчина на стрімі, все треба сосатись. Сосаться, сосаться. Ні.
Мама так каже, у котика болить, у собачки болить, а у тебе не болить. І проходить.
Ага.
Пройшло?
А чого мама твоя не приходить до онкохворих з цієї фрази?
Щоб я класно отработал, мені треба підготуватися.
Це завоз буде.
Нічого, значить, що ми зробимо вигляд.
Пизда.
Вона зато фігура гарна, чат.
Посмотри.
У мене така сама, я просто
Ой, аккуратно русь рукою.
Було у вас таке? Помічали? 12, 13, 14.
Уяви, що під тобою бутилка.
16.
Не кричіть, ти так. Зірочка палай, зірочка палай, лети! Зірочка палай, зірочка. Співай, співай всі разом!
Дякую військовим, саме головне. І за те, щоб в кожного був міцний тил, стабільний інтернет, щоб дрон не падали, щоб стрім ішов, щоб камера знімалась і так далі. Все, дякую вам, що ми тут всі зібралися. І Кирилу, дякую, що пішов. Кліп не робіть.
В школі, типу, проїбали той момент, коли там чотирикутник можна було називати не А, Б, С, Д, а, наприклад, там, P-word, поняв, N-word. І я згадав хуйню, що я коли, блядь, був малий, отак в школі, типу, назвіть трикутник, я такий, сука, Н, Б, А, нахуй. <laughs> І я, сука, такий нахуй щасливий був від цього. <laughs> Що, сука, на дошці написано НБА, прям на уроки, блядь.
Одного дня. Блять. Сука, все ж хорошо було. Ну ви щось ставили, блять.
А тепер
Fortnite, космос, аніме, блять, Спайдермен, Бетмен, нахуй!
Я ще й сам вдома, нахуй, ні.
Блядь, мама пушка є, все заебись.
Мама пушка є.
Блядь, це вже ігровий, типу, показує зразу момент.
Да, це
Вау. Блядь, яка ж охуєнно виглядає. Да, оце би, бля, пограти. Це буде, думаю.
Не сам, пишуть мені, ти вже не сам вдома.
Я думаю, це ризик четвертий, що не випустили.
А, все нормально, все нормально, все нормально, все нормально, все нормально.
Це ризик четвертий, блядь.
Це ти крикнув?
Да.
Блін, прикольно, у нього велика макова квітка. Ох. Та ти що? Глянь цей трейлер. Уєбан. Сука.
В крабовий рис іде, блядь, я оце десь чув, десь бачив, що в крабовий рис іде.
Це Філіп з Марією так завжди готують.
Блядь, не йде в крабовий салат рис, він там нахуй не треба. Крабовий салат в рис, ой,
Рис в крабовий салат.
рис.
Йо-моє.
Рис в крабовий салат, це вже по факту заправка для сушів. Це по факту суші без норі, блядь, якісь.
Пиріжки.
Я хуй знаю, чого пікмі палочка. Що там случилось? А що там случилось? А що там случилось? А ну що там? Ой, блядь, блядь! Сука, тупо пиво по... А воно вогонь є? Воно вогонь не потушило?
Не є Олег. Не є Олег. Не є Олег. Не є Олег. Не є Олег.
Це действие, два действия, два слова. Да, насолити в пизду твоїй мамі, блядь.
Засуджуємо нахуй, блядь, таку
Я вам кажу, два действия, два слова. Сипати соль, да, в пизду, блядь, їбати нахуй. Та ж пошла, блядь, що сипати сіль, блядь, ну що ти їбанути, блядь?
Покажи цей, оце, поняв, тако.
Що мені, блядь, показувати, що я лию 100 грам? Це лию чекушки 100 грам, блядь, а цього солити, блядь.